Добрий день, малята! Скажіть мені, будь ласка, як називають тих людей, які живуть з нами? Так, правильно, це рідні. А кого ви вважаєте своїми рідними? Так, правильно, це тато, мама, бабуся, дідусь, тітка, дядька, брат чи сестра. А як називають людей, яких ви знаєте? Так, правильно, це знайомі. А чи знаєте ви, малята, як називаються ті люди, яких ви не знаєте? Так, правильно, ці люди називаються чужі. Подивіться, хто прийшов до нас у гості. Так, це котик, півник і лисичка. Підкажіть, малята, з якої вони казочки? Так, правильно, з казочки "Котик і півник". Давайте ми з ними трохи пограємо. Скажіть, малята, чи були друзями котик і півник? Так, правильно, вони були друзями. Чи був добрим котик до півника? Так, звичайно, що був. Вони були своїми чи чужими? Так, правильно, котик з півником були своїми. А ким приходиться лисичка котику? Своєю чи чужою? Так, правильно, чужою. А як ви, малята, вважаєте, чи правильно вчинив півник, що відчинив двері лисиці? Ні, неправильно. Малята, а що, на вашу думку, потрібно було зробити півникові? Так, правильно, не відчиняти двері. Малята, запам'ятайте, тих людей, яких ви не знаєте, ці люди можуть бути чужими та небезпечними для нашого життя. Котик і півник принесли нам з вами деякі картинки. Давайте з вами їх розглянемо. Подивіться уважно на першу картинку. Дорослий пригощає хлопчика солодким морозивом. Правильно це хлопчик робить, що він бере у чужих людей морозиво?
Так, ні, це неправильно. У чужих людей не можна нічого брати. Давайте, малята, з вами розглянемо ще одну картинку, на якій намальовано, що дорослий пропонує дівчинці покататися на машині. Як ви вважаєте, це можна робити? Так, правильно, ні в коєму разі з чужими людьми кататися на машині не можна. Це небезпечно. А як ви, малята, вважаєте, на цій картинці можна відчиняти двері незнайомим людям? Так, правильно, незнайомцям відчиняти двері не можна. Малята, чи пам'ятаєте ви, чим закінчилася казочка про котика півника? Назавжди запам'ятайте, що чужим не потрібно відчиняти двері, а тим паче розмовляти чи йти за ними. Отже, малята, сьогодні ми дізналися, що є люди, яких ми добре знаємо і їм можна довіряти. Це наші близькі. Але є і незнайомі люди, з ними потрібно бути обережними. І пам'ятайте, що ваші близькі завжди поруч і готові вам допомогти. Бережіть себе і своїх рідних. А я з вами прощаюся і кажу вам до побачення, до нових зустрічей!